Цікаво, а яке б місце зайняв медовий масаж для обличчя чи тіла? Я, до речі, продаю мед карпатський по 250 гривень за літру. Якщо бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, є в наявності. Медовий масаж – це просто, я не знаю, це чарівна методика, яка допомагає нашому обличчю просто сяяти. Як його потрібно робити? Ми беремо чисте личко, ладошечки змащуємо, ну, сироватка, щось молочним таким. І потім беремо трішечки медку і такими похлопуючими рухами ми робимо собі масажик на тілі. Навіть якщо у нас, от як ми про часник говорили, да? Там дихаємо часничковим димом, а можна ще і робити масаж носика отут медиком, тому що мед теж оце витягує. І коли ви будете робити медом масаж, воно прям таке, знаєте, як ну, клей, глина, щось таке виходить, вже прям таке аж сіре якесь. Не мед такий красивий колір медовий, а як сіра глина така прям на личку. І дивишся на ручках, і воно таке. Тому попробуйте. Бажаю вам всім здоров'я, красоти і всього найкращого, позитиву. Бажаєте замовити картоплю, ікру чи мед, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую, що ви є у мене.